Кажуть, що діти – це наша надійна старість, але інколи вони стають нашою найважчою роботою. Моє дитинство пройшло в полях та городах. Батько пішов до іншої, а ми з мамою виживали в селі. Я досі пам'ятаю відчуття чужого, завеликого одягу на плечах, речі віддавали добрі люди, бо на нові грошей не було. Через це я терпіти не можу згадувати ті роки. Заміж вискочила рано, в 19. Думала, нарешті буде свій дім і спокій. Але чоловік почав заглядати в чарку, гроші танули швидше, ніж з'являлися. Коли донечці було 10 місяців, я забрала її і повернулася до мами. 10 років ми перебивалися з копійки на копійку, коли подруга не покликала мене в Італію. У Римі я працювала важко. Кожен зароблений цент відправляла додому. Хотілося, щоб у доньки було все, чого не мала я: гарний ремонт, смачна їжа, новий одяг. Потім захворіла мама. Я повернулась, доглядала її до останнього подиху, а після похорону знову поїхала за кордон. Треба було ставити дочку на ноги. Донька виросла, але їхати до мене не захотіла. Невдовзі вона вийшла заміж і привела зятя в нашу відремонтовану хату. І тут почалося. Замість того, щоб будувати своє життя, молодий чоловік виявився дуже ласим до моїх переказів. Донька почала просити все більше і більше. Я зрозуміла, якщо я не зупинюсь, то підірву здоров'я, а на старість залишуся з порожніми кишенями. «Все, доню», – сказала я в одній з розмов, – «більше грошей на забаганки не буде. Я вже не молода, мені треба собі щось на старість відкласти». А вони образились. Місяцями не дзвонили, тримали дистанцію, ніби я їм щось винна. А цього року я нарешті приїхала додому і просто оніміла. Заходжу в хату, а там порожньо. Багато речей, які я купувала за важко зароблені євро, просто зникли. «Олю, а де телевізор, де мікрохвильовка?» – запитала я, дивлячись на пусту тумбу. «Ой, мамо, ми ж подарували їх мамі мого чоловіка. У неї старі були, шкода жінку», – спокійно відповідала донька. Далі з'ясувалося, що і наш великий холодильник тепер стоїть у свекрухи, бо їй раптово зламався. Я стояла посеред кухні і не знала, чи сміятися, чи плакати. Виходить, я роками мила підлоги в Римі, не доїдала і не досипала, щоб забезпечити побут зовсім чужій мені жінці, поки її син ще й сидить на моїй шиї. Звичайно, забирати ті речі назад я не піду, не буду ганьбитися перед свахою, але й працювати на ту родину більше не збираюсь. Найгірше, що донька наче осліпла, вона бачить те, що чоловік каже їй, і не бачить просто, що він все використовує мене. «Мам, не злись, – каже вона мені вчора. Костянтину дуже потрібна машина, щоб на роботу їздити. Може, ти допоможеш купити? Хоч вживану, але хорошу». Я подивилась на неї і зрозуміла, скільки б я не дала їм, їм завжди буде мало. Моє тилове минуле навчило мене виживати, але воно не навчило мене казати «ні» і не навчило мою доньку цінувати чужу працю. Та тепер я все-таки маю бути твердою. Моя італійська казка закінчується там, де починається нахабство зятя. На машину він заробить сам, або нехай купить йому його мама, та сама, у якої тепер мій холодильник. Мабуть, це і є мій останній іспит – навчитися говорити «ні» найріднішій людині, щоб не дати їй остаточно сісти собі на голову.